Вітаю! Запускаємо нову рубрику у нас на каналі «Ліквідація залишків». Сьогодні у нас в асортименті дитячі джинсики для хлопчика тепленькі. Залишилися по одному-двом розмірам. Зараз покажу вам короткий відеоогляд на них. І ще дуже важливо, що всі джинси будуть по ціні сто дев'яносто гривень, незалежності від розміру. Але важливо, на сайті вони в нас коштують набагато дорожче. Для того, щоб отримати ці джинси по ціні сто дев'яносто гривень, вам варто написати в коментарі про те, що хочу таку-то модельку. Ми вирішили, що до кожної модельки будемо писати код і розмір, і тоді ви точно будете знати, яка вам треба моделька, і напишете це в коментарі. Ми тоді вам відразу відправимо посилочку. Отже, переходимо до модельок. Першу я вам покажу ось таку модельку. Відразу код її і вказаний розмір вісімдесят сантиметрів. Кому потрібно замірчики, я обов'язково надам. Запишу заміри, додаткові фото, якщо потрібно. Покажу вам ці джинсики, що вони йдуть на махрушечки всередині, тепленькі. Це, до речі, дуже гарний варіант на перехід від зими до холодної весни. Тобто на зараз вони ще будуть досі актуальні. На прогулянки на дворі, у пісочок, їх не шкода, вони недорогі, гарно перуться, не кошлаті. Це йде як джинс, котончик сто відсотків, тобто вони не тягнуться, тому треба враховувати замірчики. Пояс, резиночка, шнурочок затягується, це кому потрібно. Ось така перша моделечка у нас. Поїхали наступне. Ці джинсики у нас представлені у двох розмірах. Відразу показую вам код. Код. І два розміри вісімдесят шість та дев'яносто два сантиметри. В цих джинсиках іде пояс резиночка, штанці прямі. Так само махрушечка, оділи колготки або підштаники на хлопчика і полетіли гуляти. Це не малюнок, це нашивочка, тобто її можна прати безкінечно, з нею нічого не буде. Ось такі, показую. Треті джинсики. Це трошки більший розмір вже йде. Показую вам. Ось. дев'яносто два сантиметри, тобто на зріст дев'яносто два. Е, також мають резиночку знизу. Це щоб не піддувало. Махрушечка і поясочок, будь ласка. Також затягують карманчики і нашивочка. Не малюночок, а нашивка. Вони тільки в одному розмірі залишилися. Тому, кому потрібно, пишіть. І останні джинсики, також для хлопчика, із нашивочкою. Все по стандарту. Поясочок.
Тут, до речі, виробник Туреччина, вказано розмір сто чотири, але по факту ми розуміємо, що вони менші, бо Туреччина завжди мало мірить. Вони підходять на дев'яносто два сантиметри. Ще раз наголошую, кому потрібні заміри або додаткові фото, я все надам і вишлю. Відправляємо ми по Україні Укрпоштою, Новою поштою і навіть Міст Експрес. Тому, будь ласка, прошу, можна писати в коментарі. Також рекомендую вам підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Готуємо дуже багато різних варіантів на знижечки і для дівчаток також. Тому чекайте.